Тимошенко, Бужанський та Гончаренко – це та трійця, яка сьогодні прогнозує швидке закінчення війни. Звідки, друзі, інформація в них, я не знаю. Сполучені Штати Америки тим часом готують рішення по зброї для України і кажуть, що цього тижня вони його оголосять. І російська влада повинна захистити росіян, які проживають у країнах Балтії, від приниження і гонінь, яких вони зазнають. Це чергова заява від російської влади. Ми вже це десь чули. Ну а Зеленський тим часом сьогодні припинив громадянство мера Одеси Труханова. Про все це максимально детально. Коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що ви дослухаєтесь до моїх прохань, активно підписуєтеся. Прошу вас це робити і далі. А тепер по суті. Ну, на рахунок першої анонсованої новини, друзі, по суті я вам сказати нічого не можу. Справа в тому, що Тимошенко нещодавно сказала в ефірі Українського радіо, що в неї є якась інсайдерська інформація, що війна от-от закінчиться. Бужанський сьогодні подібною заявою виступив. І Гончаренко каже, йде активна підготовка до виборів, війна скоро закінчиться. Тому я думаю, що варто звертатися до них за коментарями, але я вам не можу не повідомити про це. Але не відношусь поки що серйозно до таких заяв. Втім, слідкуємо, можливо, якісь зміни відбудуться. Хоча росіяни продовжують активно бойові дії і нічого такого, щоб вказувало на те, що вони готові зупинитися, наразі немає. Російські війська вранці 14 жовтня обстріляли гуманітарну місію управління з координації гуманітарних справ ООН УКГС у Білозерській громаді Херсонської області. Їхали білі вантажівки з написами «Гуманітарна місія ООН». Але по них вдарили FPV-дрони і один автомобіль згорів. Добре, що ніхто не загинув, а інші автомобілі пошкоджені. А Росія тим часом заявляє про те, що вона підтримує доручення президента США Дональда Трампа, яке дав той своєму спецпосланцю Стіву Віткофу щодо наступного візиту до Москви. Я вам вчора розповідав про те, що Трамп похвалив Віткофа за те, що він, не знаючи Росію, поїхав до Кремля, довго спілкувався з Путіним. Правда, він не знав, що вони говорили впродовж 5 годин. Але, каже, це дуже класний переговірник. А от Пєсков каже, ми вже добре знайомі з паном Віткофем, він ефективний, ну так, звісно, що ефективний для них. Довів свою ефективність зараз на Близькому Сході, але я вже вам коментував про події на Близькому Сході, що там відбувається, разом із Максимом Несвітайловим ми детально це розбирали. Хто не дивився це відео, залишаємо посилання в правому верхньому кутку, переходьте, перегляньте, дуже цікавий вийшов етер. Ну і далі Пєсков каже, що вони сподіваються на таланти Віткофа і надалі сприятимуть роботі вже і на українському напрямку.
Лише яким буде це сприяння, Пєсков не уточнює і заявляє, що російська сторона залишається відкритою до діалогу, розраховує на вплив Сполучених Штатів Америки, які спонукатимуть Україну до більшої активності у мирному процесі. Росія, каже, так чи інакше, все рівно виконає всі завдання, які ставили перед нею Путін, розпочинаючи так звану СВО. Ну, друзі, така от позиція Росії, нічого абсолютно нового, хоча Дональд Трамп вважає, що зараз найкращим переговірником буде не лише Стів Віткофф, а і Ердоган, президент Туреччини. Він каже, він може допомогти з припиненням російсько-української війни. Подібні заяви на його адресу він уже робив. А зараз він каже, що Ердоган може допомогти у війні Росії проти України, його поважає Путін. Каже, він мій друг. Я знаходжу спільну мову з сильними, а з слабкими ні. Так конкретно сказав Дональд Трамп. Ну і дійсно те, що він влаштував у Шарм-ель-Шейху, коли була підписана мирна угода між Ізраїлем та Хамасом без Ізраїлю та Хамасу, ну, виглядало трошки комічно. Дуже багато мемів і нарізок відео є вже зараз в соціальних мережах абсолютно усіх, де Трамп одних хвалить, іншим робить компліментарні заяви. Прем'єр-міністрка Італії взагалі демонструвала дивні гримаси, коли спілкувалася з Трампом. Ну, все виглядало справді доволі комічно. Але угода підписана без Ізраїлю та Хамасу. Будемо дивитися, що там буде відбуватися. Я про це ще скажу кілька слів. Ну і також Сполучені Штати Америки, пише Financial Times, можуть поставити Україні від 20 до 50 ракет «Томагавк». Про це говорить директорка оборонної програми в аналітичному центрі Center of New American Security Стейсі Педічон. Це не офіційне повідомлення, друзі, від влади США і не від Пентагону. Це просто говорить аналітикиня. Ну, звісно, вона керується якоюсь інформацією. Розмов про можливу передачу «Томагавк» зараз дуже багато. Всі вони мені схожі на величезну інформаційну кампанію, яка має багато туману. Він справляє певне враження, звісно, на Кремль, там лунають заяви, але настільки вони щирі, поки що цього ніхто не знає. І конкретно сказати, чи боїться Путін томагавків, чи не боїться, ну, як на мене, достеменно не може ніхто. Багато іронії з боку Кремля лунає на адресу Трампа, ну і Трампу треба було б справді передати ці ракети до України, хоча б навіть із забороною їх використання, але щоб вони були, продемонструвати, що вони тут є, і сказати, в будь-який момент вони можуть вдарити по Москві, якщо я цього захочу, якщо я дам команду. Ну, до речі, він так свого часу передавав нам джавеліни. Він сказав, я вам передав, хоча він нам їх продав, Це було ще за часи його першої каденції. Джавеліни лежали на складах умовно десь у Львівській області, в західній частині України. Використовувати їх в зоні АТО не можна було, це було заборонено. І нищити ними броньовану техніку росіян також було заборонено тоді Дональдом Трампом. Я не виключаю, що така сама ситуація буде і з томагавками, про які Трамп буде говорити із Зеленським буквально вже цієї п'ятниці, 17 жовтня. І ми щось дізнаємось. До масованої антиамериканської кампанії з боку Кремля підключили і Лукашенка. І він сказав, що передача томагавків Україні ескалює ситуацію до ядерної війни. Конкретно він сказав наступне, дослівно: жодні томагавки питання не вирішать, це ескалює ситуацію до ядерної війни. Напевно, це краще за всіх розуміє Трамп, який не поспішає віддавати цю смертоносну зброю і дозволяти бити вглиб Росії, як на це розраховує президент Зеленський. І говорить, що американці побачили Мінськ у ролі одного з посередників у врегулюванні війни в Україні. Ну, що, як на мене, є швидше фантазія Лукашенка, аніж реалії, хоча Кіт Келлог був у Мінську. Я цього також не заперечую, втім, навряд чи сьогодні можна розглядати Мінськ як один із майданчиків потенційних для переговорів між Росією та Україною. Швидше за все, це справді може бути Стамбул, як то було і раніше. І, як я сказав про ракети «Томагавк», нібито буде якесь рішення, яке буде оголошено цього тижня. Про це повідомив посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Він говорить, що так, впродовж наступних кількох днів ми почуємо якусь заяву, але в рамках ініціативи НАТО PURL, яка передбачає закупівлю озброєння Сполучених Штатів Америки європейськими державами. Тобто мова про передачу американцями безкоштовно Україні ракет «Томагавк» не йде зовсім. На думку Вітакера, надання Україні далекобійних ракет, таких як «Томагавк», могло б поставити під загрозу багато енергетичних об'єктів у Росії та спонукати Путіна сісти за стіл переговорів. Водночас він підкреслив, що остаточне рішення щодо передачі озброєнь має приймати Трамп. Без Трампа нічого не буде. Земля не обертається, сонце не сходить і не заходить, і новий рік не настає.